Бойове мистецтво, стиль життя, філософія, просто вид спорту. Наразі у світі чимало трактувань карате. В перекладі з японської карате – це порожня рука, тобто неозброєна. Іншими словами, це бойове мистецтво, завдяки якому людина без зброї може протистояти озброєній. Втім, справжня сутність карате значно глибша. Заняття цим видом традиційного східного єдиноборства розвиває у людині внутрішню енергію, яку вона може вільно пропускати через свої порожні руки і ноги. Один із провідних осередків, що популяризує в Кривому Розі традиційне карате, є обласне фізкультурно-оздоровче товариство «Бассай-Дай». Його представники сьогодні гості спортивної середи. Говоримо про розвиток традиційного карате у нашому місті та про успіхи каратистів у першому півріччі. Вітаю у студії голову ОФОТ «Бассай-Дай», заслуженого тренера України Віталія Галінського та кандидатку в майстри спорту України Марію Ільченко. Дякую, що завітали до нашої студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Перше, Віталію, хочу привітати вас з Днем тренера, яке свято, яке відзначалося минулого, наприкінці минулого тижня в Україні. І тут же я згадав, що не так давно ви отримали статус почесний заслуженого тренера України. Давайте згадаємо, як це відбувалося, як до цього йшли і що цьому передувало.
Дякую за привітання. А, ну, якщо б казати про заслуженого тренера, це е, комплексна така робота між тренером, батьками та, звісно, спортсменами, тому що це таке замкнуте коло, з якого не можна виходити. А як до цього дійшли? Тобто, за результатами із останніх е, змагань великомасштабних, це рік тому був чемпіонат світу, е, і наші спортсмени продемонстрували дуже гарні показники. На основі цих показників, да, тобто виконав е, дане звання заслуженого тренера України, дякуючи моїм спортсменам, нашій плідній роботі, їм дякуючи.
Угу. А загалом в традиційному карате легко отримати ступінь заслуженого тренера України?
Дуже тяжко, так як це в першу чергу є не олімпійський вид спорту. Там дуже багато критеріїв, багато спортсменів повинні отримати на чемпіонаті світу там, перших, других місць, деяка кількість повинна бути, плюс по молоді. І це в комплексі може дати якраз заслуженого тренера. Тобто дуже велика кількість медалей, яка, якщо в олімпійських видах спорту це там одна-дві, і вже можна отримати заслуженого, то в неолімпійських це багато спортсменів, багато різних місць. І в першу чергу це підтверджено повинно бути кількістю країн, які беруть на чемпіонаті світу.
Тобто не кожний, хто виграє, перемагає на чемпіонатах світу, може стати і тренером або там майстром спорту міжнародного класу. Це все залежить від кількості країн. Тобто мінімальна кількість країн повинна бути чотирнадцять. Тобто яка бере в даному виді спорту, в даному розділі, і тоді вони можуть підтвердити, що дійсно, що це не конкуренція трьох-чотирьох країн і все, що це дійсно було багато країн.
Угу. Зрозуміло. Маш, твоєму захопленню традиційним карате, карате передували якісь інші вподобання, там, приміром, танці чи інші види спорту? Чи одразу прийшло традиційне карате і ти вже так закріпилася в цьому виді спорту?
Ну, якщо чесно, спочатку це у мене були танці, потім волейбол, а вже потім завдяки тату, татові я зрозуміла, що це моє. Він запропонував піти на традиційне карате, <clears throat> і я пішла на перше тренування, дуже хвилювалася, але вже потім зрозуміла, що це дійсно моє, і почала тренуватися та перемагати всіх.
Угу. А чи пам'ятаєш ти свою першу перемогу, яка закріпила твоє бажання саме займатися традиційним карате?
Ну, із таких масштабних перемог це було у Брно, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли я стала чемпіонкою світу серед дівчат дванадцять-тринадцять років. І тоді я вже зрозуміла, що це дійсно моє і що я хочу продовжувати разом з тренером, разом з нашим клубом продовжувати цей шлях у традиційному карате.
Мабуть, ця перемога, вона загалом стала таким сталевим бажанням, так, продовжувати цей шлях.
Так, так.
Добре, і що було після Берно? Тобто, що для тебе традиційне карате? Це змагання, чи це важкий тренувальний процес, чи це поєднання цих всіх моментів? Тобто, чому ти віддаєш більшу перевагу?
Ну, для мене це мистецтво, це знання традиційного карате, це, по-перше, змагання, це, по-перше, змагання тебе як людини, що ти готова боротися, що ти, незважаючи на страх, на хвилювання, ти продовжуєш боротися, що ти з людьми, які тебе підтримують, які тебе наставляють. І це дуже допомагає йти далі вперед.
Угу. Як мотивуєте, Віталій, своїх вихованців, аби досягати перемоги?
Ну, в першу чергу, це підготовка спортсменів як фізична, так і моральна з духовним. Яким чином? Ну, в першу чергу, я завжди їм ставлю за правило, що вони повинні так тренуватися, щоб в незалежності, які судді будуть вас оцінювати, ваш результат залежить тільки від вас. Тобто, якщо ви будете підготовлені і виступати максимально на своїх показниках, які ви демонструєте безпосередньо там в спортзалі, то ніякий із суддів не зможе вас засудити, да, і продемонструвати перемогу супернику. Але якщо ви не допрацювали, тобто не захотіли викластись на сто відсотків, тому що коли ми на тренуваннях ми викладаємось, так, а коли приїжджаємо вже на змагання, ну, хвилювання ніхто не відміняв, і щоб цього хвилювання побороти, необхідно, щоб спортсмени все ж таки максимально були підготовлені фізично і морально, і тоді вони можуть дуже гарно виступати на змаганнях, незважаючи на свої хвилювання. Але якщо вони на тренуваннях інколи бувають, що не хочуть викладуватись, тому можуть і програти. І тому я завжди кажу, якщо ви виступили однаково зі своїм супротивником, судді вже вирішують самі, віддати перемогу чи вам, чи вашому опоненту. Тому в першу чергу ми повинні бути на дві-три голови вище наших супротивників, тому буде і результат.
Як вплинула на діяльність вашого осередку війна? Чи багато моментів стали на заваді розвитку традиційного карате або десь призупинили, можливо, цей е, такий вже, будемо казати, активний процес, який був до цього?
Ну, звісно, війна внесла свої корективи в режими тренувань. Так само і наші спортсмени, і в нашій федерації багато хто із тренерів, і навіть президент федерації, вони зараз в лавах Зе Се У боронять mm-hmm. нашу країну. Ми їм всіляко допомагаємо, але все ж таки ми продовжуємо рухатись, тому що нашим дітям треба розвиватися, вони повинні навіть при даних умовах відчувати себе в безпеці і думати про те, що їх чекає попереду. Тому, да, звісно, трішки складно на, десь на психологічному стані, десь, можливо, на фізичному стані, ті ж самі поїздки на змагання, це все фінансові витрати, але потихеньку, потихеньку і діти вже більш так адаптувалися і все ж таки демонструють справжній дух традиційного карате, справжній дух нашої нації, тому боремося.
Яким було перше важливе змагання двадцять четвертого року, на що робили м, такий упор?
Ну, як завжди, це підготовчі етапи. Перше, це був чемпіонат міста у нас проходив, ми робили відбір спортсменам, які увійшли у область. Потім був чемпіонат області, і потім з області ви вибрали спортсменів, які увійшли до складу Дніпропетровської області і поїхали представляти на, вже на змаганнях на чемпіонаті України нашу область. Да, продемонстрували дуже гарний показник, спортсмени молодці. Да, звісно, не всі перемагають, перемагають найкращі, але в першу чергу це участь у змаганнях. То для нас був от саме чемпіонат України, в першу чергу, от, знаменуючий, це наймасштабніше, тому що по результатам чемпіонату вже е, Окончательно формується склад національної збірної, яка буде представляти вже на чемпіонаті світу в цьому році.
Наскільки він багаточисленний, цей склад на сьогоднішній день?
Ну, на склад на сьогоднішній день з нашої області увійшло дев'ять спортсменів, але, на жаль, деякі спортсмени не зможуть відвідати даний захід. В першу чергу це фінансова, фінансова сторона, тому що дуже далеко, дуже багато необхідно грошей. Ну, на, на жаль, да.
Маш, згадай, будь ласка, теж чемпіонат України. Він для тебе був першими важливими стартами року. Як готувалася, яких результатів досягла?
Ну, цей чемпіонат України був для мене найтяжким, тому що я брала участь у п'яти категоріях, і у першій я зламала собі ногу, палець. Так, потім, коли мені вже сказали доктори, що у тебе перелом, типу, давай, доктор, стоп, я кажу, ні, я йду далі. Мені перематують постійно палець, я виступаю, сльози на очах, на татамі виходиш, ти в заншині, ти постійно себе заспокоюєш, що ну, ти зможеш, ти, ти переможець. І найкращим моментом було, коли ти вже в гіпсі виходиш на п'єдестал і стоїш на першому місці. Так, і це, це було тяжко як фізично, так і більш морально. Були е, думки, що, типу, ти не зможеш, ну, палець, це, ну, це нормально, ну, доктор стоп, та й все. Ні, йду далі. І на першому місці.
Угу. В яких номінаціях чи розділах саме тобі вдалося перевершити біль оцю і травму?
У ката, у синхронному ката, у куміте кого, фукого та, та й все.
Тобто через біль, да, пройшла так от.
Так, так, все пройшла.
Угу. Зрозуміло. Після весняної частини цього змагального сезону націлилися, я так розумію, на що більше? На підготовчий момент чи теж на змагальний?
Ну, в першу чергу, завжди всі такі змагання великомасштабні у нас, у нас завершуються це опрацюванням помилок, подивитися, де спортсмени добре відпрацювали, де спортсмени зробили помилки. Ми завжди беремо проектор, беремо всі записи всіх змагань, починаємо дивитися, де хто помилився, і потім вистраюємо по цій хронології, да, тобто в залежності, де що треба поправити спортсменам, де що покращити.
Угу.
Ми починаємо працювати по програмі вже підготовки на наступні змагання, звісно, які там найближчі, і прибираємо ті помилки, які були допущені, щоб можна було все ж таки прибрати це все.
Угу. Обласне фізкультурно-оздоровче товариство «Бассай-Дай» дотичне до багатьох традицій у колі численних прихильників традиційного карате. Одна з таких – вшанування відомих спортивних діячів. Вже не вперше делегація криворізьких каратистів стає учасником Кубку чемпіонів, що приймає Кропивницький. Цей захід проводять на знак вшанування пам'яті відомого сенсея Володимира Савченка. Прошу до перегляду наступну відеодобірку.
Віталію, в чому особливість та цікавість Кубку чемпіонів, що приймає Кропивницький вже не вперше, я так розумію, декілька років підряд?
Ну, Кубок чемпіонів – це вже у нас третій Кубок чемпіонів. Він, як він у нас з'явився в нашому в плані календарі, на жаль, десятого липня дві тисячі двадцятого року не стало нашого сенсея Володимира Савченка, який і започаткував традиційне карате як вид спорту в Україні. Да, з дев'яносто третього року він вніс, він навчався у великих майстрів, як сенсей Нішияма і інших. Тому, ну, на жаль, така сумна звістка нас колихнула в дві тисячі двадцятому році, тим паче, коли наш сенсей був ще і президентом Всесвітньої організації. В дев'ятнадцятому році його обрали, були президентом, да, всесвітньої з багатьох країн світу, які були. Да, тобто, але, на жаль, на жаль, те произошло. І в пам'ять о нашому сенсеї, да, ми організовуємо Кубок чемпіонів. Це збирає найкращих спортсменів за минулі, за останні три роки, які перемагали або в чемпіонатах та Кубках України, або це чемпіонати Європи, чемпіонати світу. Тобто найкращі наші спортсмени з наших всіх регіонів з'їжджаються і між собою виборюють цей кубок, тобто хто найкращий.
Тобто, за підсумком трирічних змагань саме, да?
Так.
От береться підсумковий залік.
Да, тобто останні три, три роки, да, тобто хто виступав, бо є спортсмени, які, на жаль, завершують свою кар'єру, є навпаки, які повертаються, там довго не виступали, а потім останні чемпіонати виступають і демонструють, і попадають на цей Кубок чемпіонів.
Маш, розкажи, будь ласка, про свій змагальний досвід на Кубку чемпіонів, що вдалося зробити, ну, і в чому був успіх?
Успіх був у тому, що у мене три золоті медалі у розділах ката, фукуго та кого куміте. Було дуже тяжко і фізично, і морально, тому що це велика конкуренція, всі чемпіони за останні три роки, і було тяжко вибороти собі місце.
Угу. Підсумок загальний криворізької делегації на цих змаганнях.
Дев'ять спортсменів, які представляли Дніпропетровську область, привезли дев'ять перших місць і два третіх місця. Ну, результат непоганий, спортсмени наші молодці, демонстрували справжній дух. Але так, звісно, є спортсменам, яким, можливо, десь не пощастило, але в загальному, ну, роботу можна оцінити на відмінно.
Що вам пропонує літній сезон подальший?
Ми не зупиняємось, ми продовжуємо тренуватися, готуватися, але ми, є таке у нас трішки бажання зі спортсменами змінити місце нашої дислокації для тренувань, перевести це в Карпати. Ми плануємо поїздку до Карпати, ми вже третій раз там відпочиваємо. Ну, хтось каже, це відпочиває, хтось тренується, да, тому що складно по три тренування на день. У нас зранку це завжди пробіжка, зарядка. Десь по три-чотири кілометри ми починаємо бігати на свіжому повітрі, адаптація йде, потім ранкове тренування, вечірнє тренування, потім досуг у хлопчиків та дівчаток, да, там просмотр фільмів, якісь ігри, той же волейбол, бадмінтон, шахи, розвивальні, різні вікторини на тематику і спорту, та й, в принципі, життєві тематики. Інколи буває, спортсмен не демонструє суперкласну техніку в карате, але інколи буває, демонструє свої інтелектуальні знання.
Угу.
Тому і багато хто такий задумується, що каже, ой, та й мені треба так розвиватися в такому ж напрямку.
Маш, а що тобі дають навчально-тренувальні збори? Ну, в даному випадку у Карпатах, але от будь-які навчально-тренувальні збори, наскільки вони для тебе є такою мотивацією розвиватися далі?
Ну, вони поліпшують мої знання, мою техніку у традиційному карате, допомагають зрозуміти той чи інший там напрям, наприклад, якщо це енбу, якщо це ката, тобто ти більш е, понурюєшся у ці зв- знання і більше для себе дізнаєшся.
А зміна обстановки, вона відіграє якусь ключову роль теж? От виїхати з міста і опинитися десь на іншому просторі, будемо казати так.
Ну, с- ну, спочатку було якось незручно, а вже потім це навіть цікаво. <laughs>
Тобто пожити у таборі так спільно, да, протягом тижня – це щонайменше, да, я так розумію?
Да, майже на два тижні ми виїжджаємо.
Але ще який спочатку був, як вважалось, мінус, потім це як плюс. Ми звикли до спортзалів постійно. Я бачу, багато хто виїжджає також до Карпат, і вони знову переїжджають до споруди. Десь спортзали, знову замкнутий простір, то ми навпаки, ми тренуємось на свіжому повітрі, є площадка, трава, тобто це контакт босоніж з травою. Тобто набагато, да.
Дихається легше, да?
Спочатку це трішечки незручно, нерівності поверхності, але потім все краще і краще, і спортсмени, потім після нас, правда, коли виїжджаємо, вже і трава не така зелена, <laughs> але все ж таки, да.
Ну і давайте поговоримо про важливі старти цього року. Я так розумію, що готуєтесь до світового спортивного форуму.
Так, в цьому році у нас двадцять четвертого — двадцять сьомого жовтня в місті Камбрільс, Іспанія, відбудеться чемпіонат світу, де з'їдуться найкращі спортсмени всього світу і будуть демонструвати техніку. Тому наші вихованці також готуються, які потрапили до складу національної збірної і мають можливість туди поїхати. Тому ми зараз всі наші сили, тим паче ми знаємо, в яких розділах ми будемо брати участь, тому що якщо на чемпіонат України у нас от Марія, да, в п'яти, в шести розділах бере участь, там хтось в чотирьох розділах, то на чемпіонаті світу вже менше, тому що це збірна національна в пріоритетах, щоб спортсмени не заганяли себе, да, тобто, а мали змогу викластись в двох, там, в трьох розділах, ну, максимум в чотирьох розділах, але це були на сто відсотків і продемонстрували, і вивели нашу країну, як завжди, на перше місце.
Маш, як ти готуєшся до чемпіонату світу і чи знаєш ти своїх потенційних опонентів?
Ну, деяких опонентів я знаю з минулих років, але будуть і новенькі, які перейшли у мою категорію. А готуємось разом із сенсеєм, поліпшуємо свою фізичну форму, це і фізо, і поліпшуємо свої, свою техніку як у куміте, так і у ката.
Загалом Україна як розглядає цей світовий форум для себе? Тобто є шанси все ж таки вибороти якомога більше нагород?
А, ну, як показує практика і чемпіонатів світу, і чемпіонатів Європи, і останніх, і вже дуже багато років, наша країна тримає друге загальне місце, загальнокомандне, на міжнародних змаганнях.
Угу.
Це дуже класні показники. Ми буквально там на трішечки відстаємо від першого місця, від збірної Польщі, але все ж таки ми налаштовані все ж таки забрати це первенство.
А от носії японської культури, невже вони не відіграють там таку ключову роль?
Ну, там дуже складна історія, японці майже не беруть участь.
Mm.
Да, там своя вже політика.
У них континентальні якісь свої, да, змагання.
Да, да, да.
Добре, а хто ж із суперників і потенційних опонентів на сьогоднішній день являє собою, ну, таких доволі таки серйозних конкурентів?
Ну, їх дуже багато. Якщо брати чемпіонат світу, якщо беремо наш континент, це і Польща, і Чехія, і Румунія, і Італія, і Німеччина. Якщо брати далі, це і Сполучені Штати, і Бразилія. Дуже гарні конкуренти, дуже сильні.
Ага, все ж таки Латинська Америка представлена, а, а страни Африки, Азії.
Так, так. Якщо Азії ми там не бачили. Якщо брати Ізраїль, у нас ще бере участь. Кіпр, Мальта приїжджає.
А, ну тобто велике представництво все одно, да, буде.
двадцять з чимось країн.
Угу.
Да. Дуже багато країн бере участь, там і Франція, я ж кажу, а іменно саме ми кажемо про таких спортсменів, які дуже підготовлені, з якими треба працювати, хоча не можна недооцінювати жодного, тому що завжди інколи буваєш, виходиш, не знаєш супротивника і думаєш, та й зараз справимось. Не можна недооцінювати, ми завжди тримаємось в стані підготовленості, тому що інколи бувають навпаки, новачки краще вистрілюють, аніж ті, від кого чекаєш більш складних моментів. Тому готуємося і до цього.
Ну, а ми тримаємо руку на пульсі гарних новин саме з Іспанії, із вашого жовтневого вояжу. Від себе додам, що осіння частина цьогорічного сезону дуже важливий та відповідальний період для багатьох криворізьких спортивних осередків, що прокладають собі шлях до міжнародного визнання. Тож я бажаю обласному фізкультурно-оздоровчому товариству «Бассай-Дай» гідно представити місто та Україну на світовому спортивному форумі в Іспанії, а місцевим каратистам підвищення у спортивному класі. На все добре і нехай щастить!